Стоять у лісі хлопці з Спартана, рої і чоти, сотня, ніч ясна, блискуче зброя в золоті зорі. Стоять стрільці, дорослі й школярі, ровесники мої, мої брати. Іде Спартан. Тремти, душе, тремти! Звідки, бахури? Стовпчатівські? А скільки ж тобі літ? Шістнадцять. Я спалив себе в одві. Він обійшов та обдивився нас і як молитву прошептав наказ. Рій, здати зброю! Діти, марш домів! Можливо, хтось мене не зрозумів. До школи йдіть, беріться до книжок, а ми без вас отбудем цей торжок. Поборемось ще трохи з москалем, а потім, як належиться, помрем. Та з вас уже не вийме сатана те, що були ми сотні Спартана. Колись при синьо-жовтім корогві ще стрінемось, і ви, і ми живі. Мовчали всі, стояли, ані руш. Він сам здіймав із нас тягар оруж, брав з наших рук з набоями ташки. Тепер додому, діти, навпрошки. І я побіг, обравши свій маршрут. У сажівці я перескочив пруд, пройшов попід верхами ключови і вийшов у Стовпчатові з трави. Мене мій батько, плачучи, зустрів, а мати, як ведеться в матерів, молилася всю ніч біля вікна за мене і за сотню Спартана.